Добрий день! Сьогодні хочу вам коротенько звітувати про те, як розвивається заміокулькас після пересадки. Хто не знає, тому нагадаю, що оце все багатство знаходилось в одному горщику в цьому. От, ну і заміокулькас не розвивав листя, він сидів пеньком. От, е, ну, а я його розділила, ножем розрізала. Сюди я всадила просто клубні з коренями, а сюди посадила, тут було три отаких пожовтлих листочка, два з них загинуло дуже швидко, тут лишились два пенька. От. Ну і можете бачити, цей розвиває більш такі моцні листки. Це ще не розгорнувся, але видно, що це буде такий величенький листочок. Ну і ще тут один маленький розвивається, оце буде ще один листочок. Тобто все зрушилось, із застою вийшло. Так, оці малята не мали ніякої вегетуючої маси, тобто листочків. І за оці шість тижнів після посадки вони розвинули чотири листочка. Бачите, хтось уже розвинув і розкрив свої листочки, хтось тільки виліз оцей маленький. Але ви можете бачити, що все зрушило з місця, виглядає непогано, розвивається теж. Знаходяться вони на підвіконні, тут яскраве світло розсіяне. Полив вони отримують, ну це за шість тижнів два рази я його полила. От, результатом я задоволена. І от багато хто питає, чому рослина не розвивається. Ну, в цьому випадку якраз було так, що не було просто місця, і ґрунту не було, і тому рослина сиділа і не розвивалась. Зараз вона зрушила з місця, і це будуть гарні, пишненькі кущики. Все, дорогі мої, до зустрічі!